Ти за що пацанов, блін? Мочи, Вирвали твою ворота!
Понад усе! Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе!
Що ти помагаєш? Кому помагаєш? Що ти?
Ми не віруючі! Ті, хто поплюжить віру в Ісуса Христа!
Вперед, забирайте спереді!
Ёбаный черт, блядь! Бей його, гада! За Україну! Чорта, блядь! Я досі! Я досі на вихід, чорт! На виход, чорт, блядь!
Слава! Слава!
Я не піду нікуди.
Кто, кто смелый?
Военные ближе! Разом і до кінця! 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 Разом і до кінця!
Якщо ми викорінимо оцей духовний руський мір, то і нашому суспільству буде легше дихати. Ми зможемо нормально відстоювати, не переживати за тил, де тут оця, знаєте, як ракова пухлина в нас розвивається всередині. Зовнішнього ворога ми стримуємо, слава Богу, титанічними силами, а всередині у нас цвіте і пахне руський мір, російська пропаганда, де священники Російської церкви в Україні, ну вони себе називають Українська православна церква Московського патріархату, але це є по документах, по всіх канонах, це Російська православна церква в Україні. Кінцева мета, щоб тут не було москалів, щоб тут звучала молитва українською мовою. Це є храм, гарнізонний храм Збройних сил України. Тут повинна лунати молитва за наших воїнів. Тут повинні воїни приходити молитися не так, як вони приходять і кажуть, я приходжу в формі, а мене сюди не пускають.
Вони цураються українського воїна, тому що він їм ворог. Їм рідні воїни – це воїни Російської Федерації. Розумієте, коли ще на початку повномасштабної війни формувалася у нас у Черкасах четверта танкова бригада, і нас шукали капеланів, нас шукали, щоб хтось помолився, хтось приїхав до хлопців. Коли приїхав сюди начальник медичної служби, тоді, я забувся, як його звати, четвертої танкової бригади, яка формувалася, каже, я прийшов, каже, попросив капелана чи священика, мене висміяли тут. Він каже, я приїхав до вас, він до нас до четвертої церкви в собор Свято-Михайлівський приїхав в неділю, це було, я пам'ятаю, я ним трусить, каже, де у вас тут українські церкви? Каже, тут я куди не піду, всюди російські. Розумієте, це велика небезпека. І Росія дуже тримається за цей руський мір. Вони зубами вигризають його. Ви бачите, який опір іде. І це люди ідейні за руський мір вони тягнуть. Це велика небезпека.